А чи знав, що муркотіння твоєї кішки – це не просто приємний звук, а справжній лікувальний інструмент? Я вже розповідав про цей факт в одному зі своїх відео. Так, твоя пухнаста подруга може бути домашнім лікарем. Її муркотіння допомагає знижувати стрес, пришвидшує загоєння кісток і навіть нормалізує тиск. Звучить як магія, насправді це наука. Здоров, ти на каналі «А чи знав?». Тут ми говоримо про найцікавіше, що світ приховує навколо нас. Від біології до дивовижних здібностей тварин. Якщо ти тут вперше, не забудь підписатися, натиснути на вподобайку і написати в коментарях, чи муркотить твоя кішка, коли ти хворієш. А тепер занурюємося в муркотливу таємницю, яку вчені тільки починають розкривати. Спершу розберімося, чому муркоче кішка. Здається, відповідь очевидна, коли їй добре, але все значно глибше. Кішки починають муркотіти ще у віці кількох днів, коли смокчуть молоко. Це своєрідний спосіб сказати мамі: я в порядку, все добре, молоко йде. І мама, до речі, теж муркоче у відповідь. Це перший рівень спілкування. Але от цікаво, кішки муркотять не лише від задоволення, вони муркочуть, коли поранені, коли бояться, коли хворіють і навіть коли вмирають. У дикій природі це було б нелогічно. Навіщо видавати звук, коли ти ослаблений? Можеш привернути увагу хижака. Проте саме муркотіння, як з'ясувалося, допомагає їм одужувати. Ось де починається справжня магія науки. Муркотіння кішки – це не просто приємне буркотіння, це звук із дуже специфічною частотою від двадцяти п'яти до ста п'ятдесяти герц. І от що цікаво, саме ці частоти використовуються у вібраційній терапії, яку застосовують у медицині для стимуляції росту кісток, відновлення тканин, зменшення болю та запалення. Це відкриття зробили вчені з університету Каліфорнії ще у двотисячних роках. Вони зауважили, що у кішок рідше виникають проблеми з кістками після травм, ніж у інших тварин. Наприклад, собаки частіше мають ускладнення після переломів, а от кішки майже ніколи. Як так? А відповідь проста – муркотіння. Воно дає природний ультразвук, що стимулює клітини до регенерації. Тепер трохи про нас. Чи помічав ти, як після важкого дня достатньо посидіти з муркотливою кішкою і напруга зникає? Це не самонавіювання. У дослідженнях виявлено, що муркотіння знижує рівень кортизолу, гормону стресу, і підвищує рівень серотоніну та окситоцину, гормонів радості і прихильності. Більше того, у дві тисячі дев'ятому році американське дослідження виявило, власники кішок мають на тридцять відсотків нижчий ризик серцево-судинних захворювань. Причина саме в емоційній стабільності, яку дає спілкування з кішкою. Коли вона муркоче, твій мозок розслабляється, дихання вирівнюється, серцебиття сповільнюється, як після медитації, тільки без зусиль. Тому не дивно, що у деяких психотерапевтичних клініках Європи застосовують кототерапію, коли пацієнти спілкуються З кішками в рамках лікування депресій, П Т С Р і тривожних розладів. А тепер найбільш вражаюче. Деякі вчені вважають, що кішки муркочуть не лише для себе, а й для нас. Зверни увагу, кішка часто лягає на ту частину тіла, яка в тебе болить. Голова, вона згорнеться у тебе на грудях, спина влаштується на попереку і почне муркотіти. Це не випадковість. Британський біолог Елізабет фон Мугентал у своїх спостереженнях за котами зазначила, що кішки, які живуть з хворими людьми, інтуїтивно відчувають проблемні місця. Її теорія: у кішок розвинене біополе чутливості, завдяки якому вони реагують на збої в електромагнітному полі людського тіла. А тепер уяви, вібрації муркотіння – це як хвилі, які проникають у глибину тіла, заспокоюють, знижують біль і покращують кровообіг. Тобто кішка буквально лікує тебе вібрацією. У світі, де ми все більше залежимо від техніки, антидепресантів і знеболювального, наші домашні улюбленці можуть бути простим, природним і ефективним джерелом зцілення. Кішки вчать нас заспокоюватись. Вони показують, як важливо зупинитися, знайти час на себе і муркнути в обіймах тих, кого любиш. Їхні здібності – це не фантастика, а науково доведене явище. Можливо, майбутнє медицини в синтезі технологій і природи. І кішки – це один з прикладів того, як природа вже давно знайшла рішення, які ми тільки починаємо розуміти. Отже, твоїй кішці не потрібен диплом, щоб бути лікарем. Її муркотіння – це не просто мило, це ліки. І наступного разу, коли вона прийде до тебе, коли тобі зле, не відганяй її, вона лікує по-справжньому. Не забудь підписатися на канал, поставити лайк і поділитися цим відео з друзями, особливо тими, хто недооцінює котів. Напиши в коментарях, як саме твоя кішка тебе лікує. А ми почуємось уже зовсім скоро. І пам'ятай, знати – це сила, а муркотіння – це ще й здоров'я. До зустрічі, па-па!